Так, почнемо з такого питання. Чому зазвичай свекрухи не люблять невісток? В більшості випадків.
Угу. А ви невістка чи свекруха? <laughs>
Майбутнє свекруха.
Ага. Ну так, значить, якщо ви зараз в ролі невістки. Чому не люблять? Тому що зазвичай це конкуренція. Я тут ростила синочка, він для мене найкращий, тут прийшла інша жінка, яка для нього краща, ніж я. Але не люблять, які мамочки не люблять? Ну, які? Ті, які і неправильно виховали свого сина, і які самі не впевнені в собі. Нормальна свекруха вона завжди буде любити, тому що вона знає, що через серце невістки проще попасти до серця свого сина. Тому навпаки. А взагалі то конкуренція і дитяча позиція.
А в чому дитяча позиція?
Тому дитяча позиція, що коли я доросла, я дозволяю своєму сину сепаруватися, тобто відокремитися від мене. Коли я в дитячій позиції, я хочу, щоб він все моє було біля мене. Знаєте, як дитина, от іграшки тільки мої, і все, я ділитися не буду.
А дивіться, а є ще такі випадки, ну, є, де явно не люблять, а є, знаєте, як пасивна агресія, типу, вроді все добре, але там якось там нема-нема і кольнуть, або і щось таке зроблять.
Угу. Ага. І вколоти, да? Угу. Є таке.
То це що?
Ну, це говорить про те, що людина не може, по-перше, вам сказати в очі, що їй не подобається, да? І людина старається вас обезцінити через отаку річ. Якщо у вас слабкі кордони, то це дуже може вас продавити. І це обезцінювання може навіть дуже сильно вплинути.
А може це ще самостверджування за рахунок?
І такий варіант можливий.
Добре, зрозуміло, дякую.